Ми знаходимося на святій українській землі. На землі, яка, можливо, найбільше долучилася до створення нашої держави. Як майже тисячу років назад троє князівств, Київське, Чернігівське, Переяславське, утворило першу нашу державу – Русь. Проходять багато років, багато століть. Ми змінювали наші статуси. Дуже часто ми втрачали свою навіть державність. триста з гаком років храм, біля якого ми знаходимося, належав іншій державі, під її покровом він функціонував. Тут служила чужа церква. Проходить багато історичного часу. Сьогодні на календарі появляються невимовні іспити для нашої нації. Сьогодні відбувається двадцять четвертий напад, двадцять четверта війна на Україну з боку Росії. Коли у двадцятому сторіччі наша нація шість разів проголошувала свою незалежність, я беру від сімнадцятого року, завершуючи дев'яносто першим роком, один урок, який винесла українська нація і політичне керівництво, був приблизно такий. Тарас Григорович писав якось: «Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра». Другими словами, Тарас Григорович попробував нам передати одну дуже глибоку заповідь. Українська нація. Якщо ви хочете розібратися у корені вашого лиха, шукайте його в Москві. Зло йде з Москви. І тому кожний національний визвольний рух, зокрема двадцятого сторіччя, починаючи з слів Миколи Григоровича Хвильового, який казав, звертаючись до українців: хочете бути щасливими? Будьте подалі від Москви. Подалі від Москви – це клич, по якому виростало не одне національне визвольне змагання двадцятого сторіччя. Сьогодні Я хочу сказати, що за тридцять років ми, як нація, дуже подорослішали. Ми розуміємо, що ми одна сім'я. Ми можемо говорити одним голосом. І тому це змагання, ця війна, яку ми сьогодні ведемо з лютим і віковічним нашим окупантом Московією, безумовно, це війна, яка буде для нас переможною. Це хімічно чиста класифікація, коли українська нація безвинно приймає сьогодні бій, бій злочинний, бій неспровокований, але переконаний, що це, можливо, ми говоримо про той останній бій, після якого ми можемо нашим дітям і онукам передати назавжди вільну і незалежну Україну. Бо я думаю, що ті сто шістдесят корінних народів, які проживають під ігом Росії, вже багато із них дійшли до розуміння того, що твоя доля, а це Україна як приклад може фігурувати, твоя доля знаходиться в твоїх руках. І я сподіваюся, що ті іспити, які в нас сьогодні є як у нації, проростуть цілим сонмом незалежних молодих держав, корінних народів Росії. Слава кожному із вас! Я сердечно дякую, що ви в цей день стоїте перед одним із самих святих наших храмів. Хай щастить! Слава кожному із вас і слава Україні!